Я так все роблю, як робила свекруха. Така є копистка, і я нею так як розбиваю. І потім ставимо на тепле місце.
Щороку перед Великоднем оселя Ірини Ханенко наповнюється ароматом свіжої паски. Вже впродовж 37 років вона власноруч готує одну з головних великодніх страв. Жінка каже, вперше спробувала випікати паску після заміжжя. З того часу не зраджує традиції, а готує святковий хліб за рецептом, якого навчила її свекруха. А одна із головних умов – щоб вона пеклася у печі.
Чим він відрізняється, що він не дуже солодкий. Це такий, ну, саме слово паска означає хліб, а дуже солодке, то вже бабка йде. І з ним його можна їсти зі шинкою, з кобаскою, можна і з молоком, і такий в міру солодка.
Ірина Ханенко розповідає, для приготування великодньої паски потрібно 3 літри молока, 15 яєць, 5 жовтків, 100 грамів дріжджів, склянка олії, 200 грамів масла і 600 грамів цукру. Цьогоріч за кілька днів волонтерка спекла понад 200 пасок, більше сотні для захисників і захисниць на передовій і стільки ж для поранених у наших лікарнях. Жінка зізнається, були дні, коли закінчувала пекти аж о 3-й ночі, але зупинятись навіть не думала, бо точно знає, для кого це робить.
Кажуть, мамо, нагодуй солдата, бо мене хтось нагодував. Моя дитина зараз 12-й день на нулю. І я йому теж передавала паску, але не дійшла, кажу, хлопці, віддайте тому, кому більше треба. Значить, він прийде з нуля, хтось йому передасть паску. Хтось теж, я ж не одна печу.
Ірина Ханенко каже, для оздоблення пасок не використовує солодощів чи глазурі. Вона дотримується традиційного рецепта, переданого свекрухою, тож прикрашає їх стримано, але з любов'ю. Паски змащує яйцем, а з тіста, замішаного як для вареників, вирізає дрібні візерунки. Саме й ними оздоблює святкову випічку.